Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, я найперше поздоровляю усіх вас з Вербною неділею, до якої ми підійшли, звершуючи подвиг постових, постових наших трудів. І ми сьогодні, тримаючи цю вербу як знамено нашої перемоги в цих постових трудах, вирушаємо в ще один шлях. Шлях спомину страждань Господа нашого Ісуса Христа. Шлях хресної дороги, яку Господь звершив заради нашого спасіння, проявляючи велику любов до всіх нас. Ми щорік, споглядаючи на хрест, розмірковуємо, що спонукало Сина Божого здійснити оцей шлях, шлях хресних страждань, що спонукало Сина Божого бути готовим до смерті, який у молитві своїй просив, як людина, хай йде мимо мене чаша ця. Але знаючи волю Бога Отця, свою волю відкинув, хай буде не моя, а твоя воля, Отче. Ось погляньте на хрест, уявіть собі, що сьогодні саме той час, коли ми, вийшовши на вулицю і дивимося, щось відбувається. Когось ведуть, зв'язали, хрест поклали на плечі. От які би наші дії були? А ці дії будуть такі, коли ви, споглядаючи, що відбувається неправда, ображають когось, б'ють когось, знущаються. От як ви себе поведете в той момент, так ви себе поведете, коли будуть вести Ісуса Христа. Бо все, що ви зробили для менших цих, ви зробили для мене. Як ми відносимось до цієї ситуації, яку ми бачимо сьогодні, ми би так і віднеслися дві тисячі років тому назад.
І тоді одні з цікавістю споглядали, більші з цікавістю. Адже уявіть собі, Лазаря воскресив четверодневного. Ну уявіть сьогодні. Померла людина, розкладається вже. Чотири дні як померла. І виходить з гробу. Ще запах від неї, оцього тлілого тіла. А тут іде, дихає і розмовляє. Повне здивування. Багато хто у вірі, в серці своєму увірував в Сина Божого. І от прийшов, і так як ми сьогодні з вербою, тоді різали гілля пальми, клали до ніг, щоб хоча б торкнутися. Для чого? Проявляючи шану і бажаючи, щоб оця, оце благословення зійшло на них. Оце віра одних. Другі, що говорили? Вб'єм і його, і Лазаря, щоб не було ніякого соблазну. А хіба що сьогодні щось помінялося? Та нічого не помінялося. І сьогодні те ж саме було. Споглядаючи, сьогодні те ж саме було. Але для чого ми згадуємо це сьогодні? А згадуємо для того, щоби, очистивши свою душу, свій розум, ми уподібнилися тим, які з вірою зустріли Ісуса Христа і клали одежі свої, клали пальмове віття, щоби благословення, благодать торкнулася нашого тіла і нашої душі. Ось що означає сьогодні прихід з цією вербою. Не звичай, а віра. Іначе це просто кусок гіляки, з якою ви прийшли, і толку від неї ніякого не буде. Якщо ви не будете вбачати в цьому свою щиру віру і любов до Бога, якщо ви не уявите, що ось Ісус Христос іде і зараз торкнеться цієї верби, я її принесу додому і все погане щезне, а той, хто хворий, оздоровився, а той, хто мертвий, воскресне. Якщо ви це сприймете, і так воно буде діяти. Бо по вірі вашій дасться вам. Тому що все, що ми звершуємо у храмі, для укріплення нашої віри, для спомину про життя Ісуса Христа. В іншому випадку нічого воно не варте. Всі ці ходи, виходи, заходи, освячення, нічого не варте. Якщо ми його звершуємо, так треба.
Нащо так треба? Тому я це розказую для того, щоб в розумі вашому, в серці вашому була велика віра, була велика любов. І на спомин про вхід Господній в Єрусалим, або, як ми називаємо, Вербна неділя, ми з великою вірою тримали це віття, бажаючи отримати благословення, бажаючи отримати благодать Святого Духа, щоби подібно до цієї жінки кровоточивої, яка нічого не казала Ісусу Христу, нічого. Віра була така, торкнулася і зцілилася. Ось яка віра. Хвороба перестає панувати над людиною. А чому? З вірою прийняй, і божественна благодать вже зійшла. Сім'ю Корнилія Сотника, коли прийшов хрестити апостол Петро, згадайте історію. Він ще не хрестив цю сім'ю, тільки зайшов до хати, почав розказувати про Ісуса Христа. Але віра людей так, така була велика. Вони наскільки це прийняли, що він ще не хрестив, а Дух Святий вже зійшов на них. Вже Дух Святий зійшов, він ще не виконав ніякої дії. Бо Дух діє де хоче. Божественна благодать діє на тих, хто готовий її прийняти, хто приймає її. Адже часто до храму ходимо, а не часто випрошуємо. Не отримуємо вже завжди, як просимо. Не завжди отримуємо. Чому? Погано просимо. Без віри, без любові просимо. Дитина, яка хоче чогось досягнути, вона так мамі дошкуляє, що як би мама не хотіла не дати, но все одно дасть. Через не хочу, через не можу, дасть. Ось ми подібні бути, як діти. Тому що Господь каже, будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. Ось так просіть. Просіть і дасться вам. Стукайте і відчинять. І тому я бажаю, щоб, а я впевнений, що в нас всі віруючі, всі глибоко віруючі люди. Не просто в існування Бога, а в те, що діє благодать Святого Духа. І сьогодні зійде на цю вербу, яку ви принесли. І хай по вірі вашій, а швидше по милосердю Божому, По його чоловіколюбству хай божественна благодать сьогодні зійде на цю вербу, яку ви принесли, а принесучи додому, хай все нечисте, погане від вас відступить. Радість на серці вашому, здоров'я і божественна благодать і благословення хай спочиває на вас і на ваших домах. Слава Ісусу Христу!